Привіт! Цей запис не про продуктивність і цей запис не про мотивацію. Цей запис більше про те, як зібрати себе докупи. Це всього лиш про один день, який я називаю днем, коли мені байдуже. Він приходить після емоційного прориву. Ти в цей день діяти не можеш, а змушувати себе щось робити ще болючіше. З особистого досвіду нещодавно я прожив такий день. Напередодні був сильний емоційний удар. Були сльози, безсилля, внутрішня зупинка, відчуття порожнечі, пустоти. І після того також якраз і залишається лише порожнеча. Тобто, по суті, не сум, не тривога, а просто нічого. І тобі все одно. І ось на наступний день я зловив себе вранці на думці, що я абсолютно нічого не хочу, і спробував зробити собі день, коли мені на все байдуже. Це день, коли ти бездумно гортаєш стрічки, ти їсиш чіпси, ти не думаєш про здорове харчування, не стараєшся бути продуктивним, не стараєшся відповідати на всі повідомлення, ти береш лікарняний, ти береш просто вихідний на роботі. І це день, коли байдужість, вона не від байдужості, а від виснаження. Просто не фізичного виснаження після занять спортом, а виснаження морального. Це день, коли ти просто дозволяєш собі бути. І ми знаємо, що навіть в пральних машинках є режим делікатного прання, дбайливого прання, так? То чому ми собі забороняємо робити інколи такі дбайливі дні, делікатні? Ось. Я б хотів розповісти тут трішки про стоїцизм. Він зараз багато стає мейнстрімовим, так, і інколи, мені здається, неправильно трактують деякі його думки. Ось багато хто думає, що стоїцизм – це терпи, і не показуй слабкості. Але насправді це неправильно, це не те, це міф. Справжній стоїцизм – це філософія внутрішньої чесності, внутрішньої усвідомленості і ясності. Тобто про те, щоб бачити речі, як вони є, бути з собою, перш за все, з собою в правді. Я наведу кілька цитат, вони є адаптованими філософами та видатними стоїками, які мені дійсно запали, і я часто до них повертаюся, просто щоб повернути себе в якусь реальність і трішки менше тривожитись про там завтрашній день чи який. І Сенека говорив, що мудрий не той, хто завжди діє, а той, хто вміє зупинитися вчасно. Марк Аврелій, це такий імператор, стоїк, він говорив, що є моменти, коли найкраще – це нічого не робити, а просто спостерігати.
І також такий діяч, як Епіктет, він говорив, що ти не завжди мусиш боротися. Іноді твій шлях – це дати собі перепочити. Це адаптовані думки стоїків простими словами, але з тим самим змістом, який, я думаю, вони закладали туди. Вони розуміли, що життя – це ритм, і вони розуміли, що ритм такий – це дія і зупинка, рух і тиша. Не може бути все постійно в якомусь такому дуже великому темпі і швидкому. І це не означає, ну, це означає, що життя не має бути безперервним рухом. Як і в музиці є пауза, в житті також потрібні якісь місце для тиші, для зупиночки, так. Не весь час потрібно діяти. Часом треба зупинитись, перевести подих, побути в спокої, так? Це про відновлення. А відновлення – це таке ж, як і досягнення, тому що без відновлення ми не зможемо підійти до досягнення, так? В плані психоедукації я також почитав про таке явище, так, як день байдужості, точніше, день, коли тобі байдуже. І ось що я знав, що після сильного стресу мозок вмикає захист, і це навіть не те, що лінь чи депресія, це афективний відкат. Тобто після бурі наступає штиль. Наше тіло, наш мозок все уповільнюється, щоб набратися сил для подальшої нормальної дієздатності, так? В когнітивній терапії це вхід в зону безпеки, а в терапії, зосередженій на співчутті, це Пол Гілберт говорив, що зцілення починається не тоді, коли ми себе змушуємо, а тоді, коли ми даємо собі турботу. Можливо, якраз цей день і є турботою про себе. Ми ж всі знаємо, що коли ми захворіли, коли в нас температура, то нам, щоб вилікуватись, не потрібно бігти марафон або робити запливи на айронмені. Нам потрібно лягти і побути в теплі. Те саме інколи із психікою. Тобто нам інколи потрібно просто дати паузу. Головна думка цього запису – це те, що день, коли тобі байдуже, це не якась поразка. Це не означає, що ти програв, чи ти зупинився, і все навколо втрачає сенс. Це просто день, коли тобі байдуже. Це спосіб вижити, це спосіб повернутися. Це день, коли ти перестаєш тиснути на себе, так? І ти можеш собі говорити, і чесно з собою говорити, що сьогодні я не можу, і це нормально. Не говорити собі, що ти не тащиш, ти знову в цьому стані. Просто дозволити собі, я сьогодні не можу, це нормально, я сьогодні даю собі на це дозвіл.
Було би класно, так, вміти поставити собі руку на плече, так, і пообіцяти собі, що я буду з тобою, я не буду тебе змушувати. Відпочинь, я тут. Тобто ми вміємо піклуватися про інших людей, і особливо вміємо піклуватись про тварин, яких ми приручили. Але ми інколи забуваємо потурбуватися про себе. Цей день, він не про слабкість. Він про повагу до себе. Ти не здаєшся, ти просто вмієш зупинитися, щоб далі йти. Саме так проходить цей процес відновлення. Я не маю на увазі, що потрібно давати собі такий день, а потім ще один день, потім ще один день і так, типу, прожити там наступних кілька місяців. Але певний час, я переконаний, дійсно потрібен нам, як людям, для того, щоб відновитися і мати сили йти далі. На завершення хочу сказати, що якщо ти зараз в такому дні, не на дні, а в такому саме дні, я з тобою. Ні, я хочу тобі сказати, що ти не зламаний, ти не дивний, ти не лінивий. Ти людина, яка прожила щось сильне, щось дуже важке для тебе. І зараз тобі просто потрібна пауза. Не дій, не змушуй себе, не шукай пояснень, просто побудь. А завтра буде завтра. Я називаю такий день для себе похуй день. І одного разу він мене врятував, і я вирішив поділитися цим з вами. Дуже дякую за те, що ви послухали мій запис. Я буду пробувати робити це регулярніше. Дякую за теми, які ви залишаєте в коментарях. Дякую за ваші думки на рахунок тем відео та записів, які ви залишаєте в коментарях також. Дякую.